У місті, де молодість – це не просто вік, а стан душі, вже 24-й рік поспіль відзначають тих, хто змінює Харків своїми вчинками, ідеями та прикладом. Конкурс «Молода людина року» – це не про титул, а про визнання реального внеску в розвиток мегаполісу.
Сьогодні в залі зібралися унікальні, просто дивовижні люди, які за такий маленький проміжок часу, саме до 35 років, змогли досягти дуже великих вершин, чи то допомагали будувати фортифікаційні споруди, чи оснащували місто, чи допомагали волонтерській діяльності, чи робили безліч концертів, чи наукові якісь звершення, чи, власне, вже спортивні, міжнародні рівні. Це те, що прославляє Україну взагалом.
Цьогоріч боротьба за визнання найкращих була як ніколи бурхливою. Заявки на участь подали понад 300 харків'ян віком від 14 до 35 років. У результаті з них було обрано лише 11 переможців і ще 22 лауреати у 11 номінаціях – від науки, культури, спорту й освіти до волонтерства та підприємництва. Та хоча сфери інтереси різні, усіх цих юнаків та дівчат об'єднувало дещо спільне. Кожен із них невтомно працював протягом останніх років і досяг блискучих результатів.
В цьому році я приймала участь в науковій діяльності, і за це, власне, я отримала також статус лауреата. За також участь у міжнародних та всеукраїнських конференціях, за участь у міжнародних конкурсах і також у конкурсах від Міністерства освіти і науки України.
Вперше взяла участь в Малій академії наук України, вперше написала науково-дослідницьку роботу у 9 класі. Неймовірно рада, що змогла побувати на всіх етапах. Також їздила на всеукраїнський етап Олімпіади з української мови та літератури. Посіла друге місце. Це для мене другий досвід в житті. Дуже рада.
Я, знаєте, як завжди кажу, знайди місце, яке тобі буде подобатись, ти ніколи не будеш працювати. От саме в мене так і було. Цей рік був дуже насичений, були різні участі в різних проєктах. Це і наукові проекти, це і громадська діяльність, це і профорієнтаційна робота, це були і наукові проекти із аспірантами, це були проекти із студентами. Студенти ставали переможцями в різних конкурсах. Ну, рік був дуже насичений.
Перемога в конкурсі – це більше, ніж статуетка. Це сигнал, що праця молоді важлива, що Харків бачить, цінує і підтримує своїх юних новаторів. І якщо сьогодні вони перемогли у номінаціях, то завтра вже можуть займати провідні місця в нових професіях, проєктах і цілих галузях.
Ця нагорода для мене є важливою, бо сьогодні я знаходжуся в колі однодумців, людей, які люблять місто і роблять для нього все, щоб Харків залишався інтелектуальною столицею України.
Зважаючи на численні таланти та успіхи, цю молодь готові радо вітати і в інших регіонах України чи навіть за кордоном. Але вони свідомо обирають Харків, бо це їхнє місто, їхній дім і місце, де хочеться будувати майбутнє.
Я дуже багато подорожую по роботі, у мене дуже багато відряджень, але я знаю, що от це моє рідне місце. Я саме тут почуваю себе Впевнено почуваю себе тут, ну, як вдома. Тобто мені дуже комфортно. Ні в одному місці в Україні я не почуваю себе так комфортно, як тут.
Я в Харкові народилася, тому що це моє рідне місто. Я пишаюся цим.
Я тут народилася, прожила всі свої 15 років. Звідси не хочеться виїжджати, тому що для мене Харків – це місто сили для реалізації своїх ідей, своїх мрій.
Тут є моя родина, моя сім'я, тут є мої друзі, тут є ті люди, з якими я хочу рухатися тільки вперед. Тому Харків forever the best. <laughs> Отут.
Конкурс «Молода людина року» проходить у межах міської програми «Молодь Харкова». Це не лише про підбиття підсумків, а й про підтримку нових історій успіху. Бо майбутнє Харкова вже тут, і його формує молодь, наголосив очільник мегаполісу під час церемонії нагородження.
Вже стало такою доброю традицією в Харкові відзначати найкращу молодь за досягнення. І насправді дуже важливо, що ви є, що ви у Харкові. Я дякую вам і що ви працюєте і робите такі справи. Це і волонтери, і фізичні досягнення, і наукові досягнення. І завдяки вам насправді Харків живе. І завдяки вам Харків працює, і ви майбутнє міста Харкова. Я дуже дякую кожному з вас, я пишаюсь кожним з вас і впевнений, що разом ми досягнемо нашої мети справедливого миру і разом будемо відбудовувати наше славетне місто, місто Герой Харків.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків новини.